Включаємо.
Зрозуміти, хто із вас більш гнила людина.
<laughs> Oh, that's nice. I like it.
<laughs>
Дати мені на перших бомжів?
Дай. Виходимо, виходимо, РДД. Ходки в мене, буйний рост в мене.
Стоп, дамаг.
Стоп.
Все, стакаємося всі в центр.
Я на це не дам бомжів. На переход це там.
Да.
Там є.
Давай, вон машинка дав бомжів. А я не бачу свою рагу, їбать, в мене забагалося щось.
В тебе 40.
Ой-ой, це цікаво дуже. Зараз, дивіться, ми добиваємо зеленого, міліки залишаються під столом, РДД залишається в центрі. Можна їм на ХП, будь ласка, девовер. Переводимо міліки тут, РДД в центр. Які в мене раги?
Зараз нам.
84.
Добре.
В масу крута лайнер.
Що, сработала та штука чи ні?
Та не в центрі треба, треба РДДшникам ближче до червоного.
Я зрозумів, добре.
Ну, або хотіли цю штуку попробувати?
Ну, так вони теоретично все одно були ближче. Ну ладно, добре. Добиваємо, добиваємо. Приказ червоного, відійшли від червоного. Відійшли, відійшли, добре. Стакаємося всі в зірочку, десь тотемчики туди. Так, ну я бачу, вони ніби 100% раги, да?
Угу.
Фрейм просто забагався, блядь, дуже незручно.
Я чуть-чуть підвожу.
Пельмень.
Пельмені.
Готуйтеся, колба.
Червоний РДД. Ліки поки б'єм.
Боже.
По червоному граємо. Через мілізону біжим. Зараз після пельменів. Зараз чекаємо пельмені. Все, пельмені відходимо, відходимо, відходимо. Bulldog, давай ману. А ти вже ставив ману, коли ж ти встиг вже? Ладно, добре. Септомемейн в затоку, тар в масакру. Під зеленого мілі. Всі під зеленого.
В мене гімн на ману ще є.
Добре, добре, я бачу. Пельмені летять.
Пельмені.
На ХП надо.
Затока, давай на ХП.
Ух ти. Чому заберу? Заберу. Спасибо.
Давай, давай, Роману швиденько. Якраз є час.
Готуйтесь 5 секунд, колба.
Під зеленого мілі. Стопайте профа. Стоп, стоп, всі відійшли. Пельмені полетіли.
Червоний. Там червоний, там червоний.
Червоний виліз.
Добре, по червоному граємо. Feel Skills на ману давай співай. Профа б'ємо теж.
Пів відсотка.
Нормально, нормально. Бомжів, Паша, дасиш.
Кида, я на перше давав.
Даєм чи ні?
Брокіс, Брокіс. Давай, Геро, давай. Як доб'єм, затока на ману теж ще заспіваєш разочок.
Допивай і поріж броню поки.
Та не можу. Не можу.
Дека.
Угу. Все, готово. Тобі продовжу каплю.
Угу.
Пельмені летять. Продовжу каплі.
Бачу. Треба зараз понастроювати, потім сісти буде. Готуйтесь зараз колба.
Калюж, виходимо. Ходимо. Ніхто не лутає, там стоїть free loot. Я не можу нічого поміняти, бо в мене забагався фрейм мій.
Так. Мені кешнути звідси треба, а то.
Все, ніхто не лутає. Зараз розбагається. О, все, багався.
Але прям дуже добре, ні?
Крупное окоченение роллы.